У Конотопі діє найвищий в області тариф на послуги опалення. У середньому квадратний метр тепла обходиться жителям Сумської області від 17 до 19 гривень. У конотопських платіжках його вартість становить 20 гривень 12 копійок. Звідки ця різниця, пересічні містяни й не здогадуються. Натомість місцеві депутати уже встигли вникнути в суть тарифної політики по-конотопськи. За що переплачують городяни, у яких немає теплових лічильників, стало відомо після оприлюднення так званих інвестиційних програм основних постачальників тепла. Виявляється, споживачів тепла мимоволі зробили інвесторами програми зі встановлення лічильників.
Інвестором у цих двох програмах виступають самі мешканці міста. Тобто мешканцям міста, не питаючи їх, не розголошуючи їм цю інформацію, не доводячи до їх відома, уже закладено в тарифи вартість лічильників. Чомусь немає прямих договорів із самими споживачами. Тобто людям вже заклали якісь там інвестиції в щось, але, як правило, між інвестором і постачальником мають бути якісь договори. Тобто люди мають отримати документ, вони повинні знати, за що вони сплачують.
У одному із найбільших теплопостачальних підприємств Конотопа КП «Теплогарант» підтверджують, плата за потенційні лічильники і справді входить до тарифу. Звідси, власне, і різниця в цифрах. Таким чином намагаються виконати постанову НКРЕ, пояснює економіст підприємства.
Державною програмою, яка в проєкті зараз ще передбачено до кінця 2016 року 100% встановлення лічильників тепла. Якщо порівнювати три підприємства нашого міста – «Авіакон», «Тепловодпостач» і наше, то в тарифах нашого підприємства в 20-12 оцих гривень є інвестиційна складова. У підприємств «Авіакон» і «Тепловодпостач» інвестиційної складової в тарифі немає. Тобто 2,75 без ПДВ, які сидять от в цьому, якщо їх вирахувати з 20-12, то якраз буде оці 17 гривень.
Скільки обладнання зможуть закупити за гроші споживачів-інвесторів, тут уже вирахували.
Загальна сума, яку запланувало підприємство у 2015 році на інвестиційну програму, складає 2 мільйони 441 тисяча 380 гривень без ПДВ. В цю інвестиційну програму входять встановлення 117 лічильників і двох перетворювачів частоти з пультами керування.
Цікаво, що за цим же тарифом платять і мешканці будинків, де лічильники точно не будуть встановлюватися. Мова йде про багатоповерхівки, що переходять на індивідуальне опалення. Тож у що саме щомісяця інвестують їх мешканці, невідомо. Так чи інакше, до кінця 2016-го лічильники з'являться далеко не у всіх будинках. А значить, не виключене нове підвищення цін на тепло, каже представниця депутатського корпусу.
Тепер ті будинки, які матимуть лічильники до кінця 2016 року, будуть сплачувати за тепло по лічильниках. Виникає питання, що буде з тими будинками, на яких лічильників не буде.
Куди підуть витрати газу по централях, які доносять тепло до будинків? Зрозуміло, що скоріше за все ці втрати підуть на ті 102 будинки, де лічильників не буде.
Але все це буде пізніше. Наразі у теплопостачальників інші стратегічні завдання. З 19 грудня розмір плати за тепло залежить ще й від погодних умов. Тож цифри у платіжках відтепер коливатимуться ще й від примх природи, пояснюють у Теплогаранті.
Вступила в силу постанова Кабінету міністрів номер 1037 про запровадження перерахунку вартості послуг центрального опалення залежно від температури зовнішнього повітря. Так що тепер буде враховуватися температура в конкретному місяці повітря і кількість днів опалення.
А от якщо у вашій квартирі температура нижча за 18 градусів, плату за тепло вам зобов'язані перерахувати. Принаймні так заявив у своїй традиційній десятихвилинці прем'єр-міністр. На термометрі 12 за Цельсієм і нижче за цей день ви не платите взагалі, зазначив Арсеній Яценюк.
В тому випадку, якщо в вашій квартирі температура нижче 18 градусів по Цельсію, будь ласка, візьміть телефон і подзвоніть або в підприємство Теплокомуненерго, з яким у вас договір, або в ваш ЖРЕП, або в ваше ОСББ.
Поодинокі випадки холоднечі у окремих квартирах були зафіксовані і у Конотопі. Що робити, якщо у оселі аномально холодно та як реально домогтися перерахунку, ми запитали у очільника КП «Теплогарант».
Вона звертається у розчетну групу дзвонить. Приходить контролер в квартиру, робить контрольний замір. Якщо цей замір нижче 18 градусів, там за 1 градус мінус 5%. Но це замір робиться в течение 72 годин. Є телефон розрахункової групи 6 60 74.
Так чи інакше, тепло в оселях з кожним роком все болючіше б'є по гаманцях українців, а прогнозована економія від нової арифметики опалення доволі сумнівна. Ольга Тарасенко, Сергій Кривошенок, телеканал «Пульсар».